Мені наобіцяли два тижні, по факту програма буде працювати лише після нового року. Це стосується програми єОселя, В П О з компенсацією. Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, ще навіть коли не було постанови, тобто до десятого вересня, я записував своє перше відео, де розповідав, що має з'явитись така програма з компенсаціями, але одразу тоді е, запевняв, що не буде такого, що десятого вересня такого бах, і все запрацювало. Тобто це, дай Боже, тоді я казав, що хай ще хоча б місяць пройшов, щоб воно почало працювати. По факту дивимось далі. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, програма є, але немає. <clears throat> Списки в пенсійний фонд подаються, але видач немає. Давайте будемо реалістами, і вже не перший день у нас працює програма єОселя, не перший раз вже вводяться якісь там зміни, і жодного разу ще не було такого, щоб от сказали з десятого числа, наприклад, і воно так з десятого так хлоп, і одразу запрацювало. Проходить деякий ще термін для того, щоб воно реально запрацювало. Так само і зараз, ще раз наголошую, списки приймаються, подаються в пенсійний фонд, але реально видач по даній програмі ще немає. Тому давайте будемо реалістами і дивитись, що робити. Якщо у вас горить нерухомість, якщо ви знайшли квартиру, хочете купувати, ви подавали заявку саме на компенсацію, і ви розумієте, що компенсації нема, а своє житло можете втратити, те, що ви вже знайшли, то у нас більшість клієнтів, ну, принаймні то по, по Миколаєву, то, що ми видаємо, от ми видавали в Одесі, в Києві так само вже були люди по, по таких програмах. Вони сказали, да нам не треба та компенсація, все, ми хочемо цю квартиру, тому що е, вони розуміють, що ця квартира зараз піде, а шукати нову, чи сподобається, чи не сподобається, скільки то буде часу, люди не чекають. Люди просто йдуть і беруть те, що зараз є. А, тому наголошую ще раз, програма працює, але працює не до кінця, тобто вона не видається, заявки приймаються, але всі чекають. Є бажання чекати, може чекати два тижні, два місяці і так далі, півроку. Хто хоче вже мати житло, вони подають заявки і просто-напросто беруть ті квартири, що є зараз. Гарного дня, по тих умовах.